Скільки мені коштувало отримати права у Польщі? В комплексі водійські права в Польщі мені обійшлися 7250 злотих. Десь таку суму в 7 тисяч я вам раджу мати. Чому? Довідка медична, яку ви отримуєте, тобто огляд у лікаря, щоб піти на курси водійських, це 200 злотих. Далі, коли ви розпочинаєте навчання у школі язди, ви можете платити частинами, але вартість навчання 3000 злотих. Я закінчила кілька місяців тому, можливо, здорожчало. За 3000 злотих ви отримуєте курс теорії, я пройшла її в онлайн, і 30 годин практики. 30 годин практики по 2 години ви їздите, да? Тобто це 15 занять. Їх замало для тих, хто до цього ніколи не водив. Відповідно, ви берете ще додаткові заняття. Кожне двогодинне заняття – це ще 200 злотих. Тобто десь ще 2-3 тисячі злотих я віддала на додаткові заняття. Далі ви починаєте здавати екзамен. Теоретичний екзамен я здала з першого разу, заплатила 50 злотих. Можна перездавати, це щоразу 50 злотих. Практика – це 200 злотих кожна проба. У мене було 5 спроб. Я з п'ятої спроби здала іспит. Тобто 1050 злотих я ще віддала просто на екзамени. Так? Ну і саме посвідчення пластикове – це 100 злотих. Тобто перед тим, як йти в школу язди, ви повинні розуміти, що треба мати мінімум 6-7 тисяч.